дев'ятого березня день народження Тараса Григоровича Шевченка. Він запалює наші серця, він зразок наших мрій і натхнення, невичерпна сила борця. Тож ми з дітками вирішили зачитати декілька його віршів. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Дух веселий коло хати, хрущі над вислідю гудять і гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять з В'юся світає, коли небо палає, соловейко в темному гаї, сонце золотітяє, тихесенько вітер віє, степи лани миють.
Ніж.
Я ніс ялами отставали, верби зеленіють.
Дякуємо за увагу!